Всім привіт! Сьогодні до нас приїхав такий помічничок. Зараз будемо його розпаковувати. Ми цей зварювальний напівавтомат придбали а, в інтернет-магазині Jasic Україна. У них зараз на нього акція, за що їм велике дякую і вдячність. Це Welding Dragon двісті ампер з подвійним пульсом. Ну, будемо зараз дивитися, що тут є. Так, значить, знімаємо кришечку. Кришечку знімаємо, а тут уже у нас буде сам апарат. Сам апарат. Апарат. В комплекті з апаратом у нас є от такий пальничок. Пальничок. Так, зараз ми його будемо відкривати. В комплекті з апаратом у нас є шланг. Ну, такий він досить м'який. І саме головне, що він є армований. Так, тому, ну і досить він потужний такий. Можна сказати, де фокус? Нема фокуса, колись буде пізніше. Фокус, фокус, покус. Ну і сам апарат. Так, сам апарат, сам апарат. Тут уже хтось його відкривав. Хтось відкривав, ну нічого. Так, і опачки! Ось так от. У нас таке пакування і сам апарат. В комплекті у нас іде, в комплекті у нас іде е, гарантія дванадцять місяців. З приводу гарантії заповнений талончик, повністю перевірений печать, я так розумію, це поставлено типа Jasic. Так, є. Потім інструкція з експлуатації українською мовою. Так, скільки там у нас сторінок? Багато. сорок п'ять, сорок шість, які нам треба буде всі вивчити, тому що тут дуже багато налаштувань, які треба буде всі спробувати, бо тут дуже багато різних функцій. І е, Це у нас мануальна книжка, інструкція з експлуатації самого заводу-виробника. Тут те ж саме, але на англійській мові. Так, всередині у нас цього... Ага, ми ж тут крутимо столом, я забув. Ну, так, добре. Тут у нас є е, такий від, таке відділення собі для катушки п'ятикілограмової. І завод-виробник поставив у цю катушку комплект із е, електродотримача. І, ну так, досить воно нормально, схоже на латунь. Схоже на латунь. І маса з досить потужною пружиною. Це для ручного дугового зварювання. Це піде трохи в сторону. Ручне дугове зварювання у нас є на е, цьому апараті. Я тут користуюсь, ну і тут на цьому малюку користуюсь. Я собі був придбав е, Дніпро М, такого малюка, яким переварив уже все, що тільки можна. Так, добре. Зараз будемо його підключати і розпаковувати, мабуть, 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 оцей рукав. Так, хлопці, значить, тут у нас є тефлонова пружина для того, щоб е, зварювати алюмінієвим дротом. І тут же є у нас запасний ролик, який треба буде вкладати туди на механізм подачі і зварювати. Це ми також будемо пробувати. Ну і сам, сам пальничок. Сам пальничок. Пальничок у нас іде з керуванням. Тут у нас можна буде збільшувати і зменшувати силу струму за допомогою цього пальничка. Пальничок іде двадцять четвертої серії, хто як хоче, так і каже. Ну і тут іде сама система керування з накидною гаєчкою. Зараз будемо підключати. Апаратець. Апарат тут поставили на хомут. Значить, тут також вже підключили швидкоз'ємні з'єднання. Тут все попідключали, ну і запустили. Дуже цікава річ. Якщо треба нам щось підрегулювати, то дуже, дуже воно раз і регулюється напруга і сила струму. Сила струму у нас відповідає за швидкість дроту, а напруга то є напруга. Значить, зараз будемо пробувати вже зварювати. Самому цікаво, як це буде. Запустили ми апарат, взяли отакий метал один і два, вже поставили декілька точечок. У нас є сімдесят дев'ять ампер заповнення. Я так розумію, що це синергетика. І тут у нас є, так як в кузовщині треба, то такі досить широкі точки, як, наприклад, ось ця точечка. Ось ця, отака вона точечка.
І ще раз ставлю на всякий випадок. Спеціально метал не чищу для того, щоб імітувати, як наче ми зварюємо якусь там кузовщину, якщо там якийсь експрес-ремонт. Але ми завжди чистимо все. Так. Очі. Маємо таку досить гарну точку, досить гарну е- переходження до основного меха- металу, перехід. Ну і тут на виліт бачимо, що тут зворотній валік, він досить чіткий і проплавлення досить потужне. Мені поки все подобається. Зварює дуже чітко, рівно, крапля до краплі. Добра справа, а не апарат. Гарна справа. Дуже гарна справа. <laughs> Да. Цікаво, дуже цікаво. Пробували ми трохи поварити даним апаратом. Дуже я задоволений своєю покупкою. Дуже. Спробував тільки що позварювати дабл пульсом. Відео там якесь маленьке буде. Тут присутні ще різні-різні плюшки, такі як протяжка, продувка газом. Всі свої там можна настройки зберігати. По циклограмі можна вибирати всі-всі-всі предпродувки, після продувки, верхній, нижній, там діапазон току, все, що хочеш. Герцовку можна брати. Повний він, повний фарш, як то кажуть. І за ті гроші, які я придбав, придбав я його в магазині двадцять тисяч гривень, вісімсот, там двадцять вісімсот. Я вважаю, що це дуже гарна річ для майстерні, для зварювання. Ну, Подивимось, наскільки, наскільки гарантія у нього один рік. Будемо мати надію на те, що він відпрацює, як і мій темп, який відпрацював двадцять років. Ну і вже він, вже він морально є застарілим. Так. Так що отак. Е, якщо треба буде зняти якийсь там ролик по якомусь режиму, пишемо. І будемо знімати ще додатково якісь відосики. Всім добра і всім здоров'я, скорішої перемоги.